Друзі, вітаю на OBOZ.TALK. З вами Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіше в Україні та світі. Нині говоримо про політику, про геополітику. І мій гість сьогодні – це Петро Олещук, політолог. Рада вітати вас. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Пане Петре, пропоную розпочати от із чого. З'явилася інформація, що Дональд Трамп готує звернення з овального кабінету в Білому домі. І планується це звернення о 16:30, здається, за місцевим часом завтра. Як ви думаєте, з чим вийде Трамп? Від чого це залежить? Чи пов'язано це з візитами Стівена Віткофа до Москви? Чи будуть звідти якісь меседжі для Трампа? Чи в нього вже рішення готове на столі і лишається тільки чекати, поки він його озвучить? Як ви бачите?
Ну, я думаю, що тут можуть бути певні варіанти, але якось важко собі уявити, що візит Віткофа радикально змінить загальні розклади. Тобто, я думаю, всім уже очевидно, що Росія, вона не готова до припинення вогню, не хоче цього робити. І, власне кажучи, цього особливо не приховує ні від кого. Це теж факт. А наступний факт полягає в тому, що при цьому росіяни, очевидно, занепокоєні позицією Сполучених Штатів, позицією адміністрації Трампа. Тому вони <clears throat> періодично вкидають різноманітні ідеї щодо, так би мовити, замінника припинення вогню, що можна було б, як то кажуть, продати адміністрації Трампа як певну перемогу. Тому вчора, наприклад, Блумберг повідомив про ідею так званого припинення вогня у повітрі, ну, тобто там де-факто про те, щоб там сторони відмовилися від взаємного запуску ракет та дронів. Насправді це дуже сумнівне рішення, тому що де-факто мова йде лише про те, щоб росіяни могли накопичити достатні запаси тих самих ракет і дронів і потім уже перейти восени до масштабного терору України, але от зараз такий спосіб відтермінувати впровадження проти себе якихось санкцій. Чи піде на це адміністрація Трампа, я сумніваюся, але питання лише в тому, наскільки масштабними реально будуть кроки і заходи проти Росії. Поки що все, що існує в інформаційному просторі, ну, ми пам'ятаємо, що першопочатково ультиматум зводився до вторинних санкцій, які в адміністрації Трампа називають тарифами. Тобто мова йде про те, щоб підвищити тарифні ставки по відношенню до держав, які купують російську нафту. І, власне кажучи, про це вже і сам Трамп почав говорити нещодавно на днях, там буквально обвинувачуючи в цьому в першу чергу Індію, це спровокувало такий собі взаємний обмін між США і Індією обвинуваченнями. От, але так само з'явилася інформація про можливість впровадження подібних тарифів і проти Китаю.
І так само з'явилася інформація про можливість нових санкцій проти так званого тіньового флоту Росії, що означатиме де-факто приєднання Сполучених Штатів до санкційної політики Європейського Союзу з цього питання. Це те, що зараз виглядає таким, що більш-менш може бути реальним, хоча, зрештою, це все не може не бути впроваджене одночасно. Це, як то кажуть, задоволення може бути розтягнуто в часі. Тому, що конкретно буде робити Трамп, ми не знаємо. Швидше за все, якісь заходи він впровадить, швидше за все, ці заходи не будуть виглядати як якесь там остаточне рішення, яке там остаточно призведе до завершення війни. При тому, що росіяни де-факто відмовлять від виконання трампівських пропозицій щодо припинення вогню, і це означатиме, що Трамп якось на це буде змушений реагувати. Повторюся, якісь заходи, якісь санкції будуть все одно впроваджені, але масштаб їх поки що оцінити, я думаю, важко.
Та, ну і як ми знаємо, напередодні переговорили телефоном Дональд Трамп та Володимир Зеленський, президент України. І, як на мене, це позитивний сигнал, тому що Трамп уже телефонує не Путіну, а телефонує в Київ насамперед. І як ви бачите, чи міг він проанонсувати своє рішення, чи обговорювали вони якісь подальші кроки, чи, можливо, візит Кіта Келлога, про що могли говорити детально? Тому що офіційно ми знаємо, Володимир Зеленський написав твіт, але що могло критися за цією розмовою?
Ну, можливо, президент США проінформував президента України про ті заходи, які він в цій ситуації планує застосувати. Крім того, я думаю, що тут важливе місце відіграє обговорення не лише санкційного, але і несанкційного тиску з боку Сполучених Штатів, ну і загалом примусу Росії до припинення вогню проти України. А тут є таке питання, що з точки зору російського керівництва санкції – це, звичайно, неприємно, але це не критично, ми завтра всіх все одно переможемо, тому це не буде мати ніякого значення, зараз треба просто потерпіти. І зрозуміло, що за таким підходом це все може тривати досить довго. Тому без якихось військових зусиль примусити Росію до припинення вогню буде максимально важко. Я сподіваюся, що адміністрація Трампа це теж прекрасно розуміє. Тобто тиск на Росію має бути комбінований. З одного боку санкційний, І це важливо. <clears throat> Те, що там Трамп, наприклад, каже про те, що зниження ціни на нафту дозволить забезпечити відповідні можливості, скажімо так, для припинення вогню, ну це правда. Це правда, я думаю, ніхто з цим особливо сперечатися не буде. Але з іншого боку, це все має підкріплюватися ще і якимись зусиллями в плані ну, зменшення військового потенціалу Росії. Тобто для російського керівництва саме військовий потенціал, військові дії – це все є основний критерій якогось відповідного успіху. Тобто, наприклад, якщо от нещодавно Служба безпеки України вразила 5 російських винищувачів на аеродромі в окупованому Криму, ну, це зниження російського військового потенціалу. І це той аргумент, який реально може бути значимий, якщо його відповідним чином масштабувати і робити постійно, це той аргумент, який можна використати по відношенню до росіян. Тобто, якщо, наприклад, методично, систематично знижувати їх військовий потенціал, як це, знову ж таки, той самий план «Павутина», операція «Павутина» і багато інших відповідних дій, ну, це могло би бути аргументом. Тому що вони переконані, що вони зрештою переможуть, тому можна терпіти ці всі санкції. Якщо їх методично позбавляти відповідного переконання шляхом зниження їхнього військового потенціалу, це може бути додатковим аргументом, чому, наприклад, варто припинити вогонь зараз, а не потім, коли ви заробите ще додаткові збитки внаслідок тих самих санкцій. Тому я дуже сильно сподіваюся, що обговорювалися не лише якісь санкційні кроки, але кроки в напрямку посилення обороноздатності України, ну і загалом посилення військового потенціалу України. Ну, принаймні, є інформація про те, що ініціативу, яку раніше озвучили в контексті купівлі американської зброї за європейські кошти, вже підтримали 4 держави, причому підтримали це не на словах, а відповідними конкретними фінансовими вкладеннями, тобто там приблизно понад мільярд доларів готові витратити на цей проект такі держави, як Швеція, Данія, Нідерланди. І це достатньо позитивний приклад. Тобто, якщо цей проект відповідним чином масштабувати, то це могло би забезпечити Україні належний рівень військової підтримки. Ну, тому, в принципі, от я в цьому контексті сподіваюся, що якісь рішення так само обговорювалися, окрім, очевидно, обговорюваних санкційних кроків.
Та, ну і власне, чим активніше Сполучені Штати будуть продавати цим європейським країнам нові зразки озброєння, тим активніше ті країни спускатимуть нам те, що в них наразі є в наявності. Тобто все все одно залежить від Вашингтона, від його інтенсивності, від його готовності та політичної волі з Білого дому.
З приводу санкційної частини, як ми знаємо, Трамп уже запровадив санкції проти Бразилії, хоча там є деяка конспірологія, не знаю, чи поділяєте ви її, мовляв, що Трамп карає Бразилію не тільки через приєднання, через те, що вона частина БРІКСу, як він це говорить, і через те, що вона купує російські нафтопродукти, а ще й через те, що там відбувається зараз щодо Болсонару, колишнього лідера. Але це така конспірологія, не знаю, то точного підтвердження і з уст Трампа не було. Індія ще одна наступна країна, з якою намагається розправитися Трамп, попри те, що це потужна економіка і величезна країна, всі кажуть, що вона інтенсивно розвивається і має потенціал. Тим не менш, на Індію йде тиск з боку Трампа, він теж погрожує митами, попри те, що Індія говорить, що готова шукати інші ринки збуту, окрім як Росії, тому що Росія там стала тимчасовим їхнім, так скажімо, постачальником на час повномасштабки. Вона продавала дешевше за рупії, це було вигідно Індії, але типу зараз наче готова Індія йти на поступки США. І водночас з'являється інформація в пресі, що Індія направила до Москви двох переговірників на тлі загрози санкцій Трампа. Ось Блумберг про це пише. Як ви бачите, як реально буде діяти Індія? Тому що від Нарендра Моді, головної людини, так, лідера, прем'єра, поки що не було офіційних заяв.
<clears throat> Да, це цікаве питання, і цікаво, до речі, чому саме з Індії вирішили Сполучені Штати розпочати свій оцей тиск в контексті вторинних санкцій. Я думаю, що це не випадково, це цілком логічно. Більше того, ну, я думаю, це можна лише вітати. Чому? Індія дійсно є одним із основних покупців російської нафти. І Індія відповідним чином фінансує російську війну проти України дуже і дуже серйозно. А при тому Китай так само дуже серйозно допомагає Росії, мабуть, значно більше, тому що мова тут йде не лише про купівлю російської нафти, а про багато чого іншого, про постачання відповідних військових комплектуючих, ну, коротше кажучи, повна широкомасштабна підтримка. Але в випадку Китаю це геополітичний проект. Як там, я думаю, всі пам'ятають заяви китайського міністра закордонних справ, які згодом ретранслювали всі світові ЗМІ. Вони, звичайно, не були, скажімо так, записані на камеру, це неофіційна інформація, ну, але все одно достатньо показова, як на мене. Так от, мова про що йшла? Мова йшла про те, що, значить, Китай не може допустити поразки Росії, тому що це, відповідне, глобальне протистояння із США і все в такому дусі. А у випадку Індії це не є якесь глобальне геополітичне протистояння, ніяких геополітичних інтересів в російсько-українській війні у Індії немає. Це суто гроші. Росію відрізали від традиційних ринків збуту нафти, ціна падає, вони задешево продають нафту до Індії, Індія її переробляє і відповідним чином заробляє для себе немалі гроші. Тобто в випадку Індії це суто про гроші. Це не якісь там ідеологеми, це не якась геополітика, геополітичне протистояння із США, з Заходом і так далі. Ні, це суто гроші.
І вони ці гроші втрачати не хочуть, але з іншого боку, якщо, наприклад, їх поставити в ситуацію, коли продовження закупівлі російської нафти буде призводити до більших збитків, аніж гіпотетичні доходи від цього, ну, з високою долею ймовірності вони від цього відмовляться. Просто вони від цього відмовлятися зараз не хочуть. Звідки оці всі войовничі заяви, засудження і так далі. Це просто елемент торгів. Тобто Індія зараз торгується із Сполученими Штатами за можливість і далі з одного боку купувати російську нафту, з іншого боку торгувати вигідно із Сполученими Штатами. До чого ці всі торги призведуть, я не знаю, але якщо Сполучені Штати будуть достатньо жорсткими і послідовними у відстоюванні своєї позиції, то з високою долею ймовірності вони таки доб'ються, якщо не миттєвої відмови Індії від російської нафти, то суттєвого зниження закупівлі цієї самої нафти, ну і поступового переорієнтування Індії на якісь інші ринки в цьому плані. Це цілком реальна ціль, яку можна досягнути, але для цього потрібна жорстка і послідовна дипломатія з боку Сполучених Штатів і вміння відповідним чином на Індію натиснути. Чи зможуть це зробити Сполучені Штати? Я не можу нічого, звичайно, гарантувати, але, як на мене, і ціль Індія, і засоби вибрані правильно. Тому я думаю, що таким чином. І, до речі, те, що ви сказали, дійсно, що на найвищому рівні Індія не висловлюється, це є свідченням якраз того, що торги тривають. І, відповідно, індійське керівництво не хоче закривати для себе всі можливості. Очевидно, вони не хочуть йти на конфлікти з Сполученими Штатами, але так само, очевидно, не хочуть втрачати гроші. От тому от про це, власне кажучи, є торги. Як, знову ж таки, із Сполученими Штатами не увійти в конфлікт, чи принаймні його не поглибити, і одночасно як заробити побільше грошей за рахунок Росії.
Ну і тут, власне, чую таку думку від експертів, що Індія боїться також відмовитись від російської нафти, тому що тоді вона залишить Китай із Росією, по суті, вдвох, в дуеті, в партнерстві, в економічному, і таким чином Китай матиме, ну, повноправне так право голосу диктувати Росії вартість нафти, постачання, не постачання, ну, коротше, диктуватиме свої умови як єдиний, по суті, головний покупець. От, а цього Індія боїться, я так чую від експертів. Чи думаєте ви так?
Я думаю, що це швидше аргумент, який Індія використовує в діалозі із Сполученими Штатами. Я не думаю, що насправді Індію якось особливо турбує доля російської нафти і взагалі доля Росії. Вона достатньо далеко. Тобто Індія – це ж не держава, на відміну від Китаю, яка має якісь там імперіалістичні чи якісь там геополітичні, геостратегічні інтереси в Росії. Росія – це далека для Індії держава, яка максимум може відігравати роль якогось сировинного придатка або, наприклад, постачальника зброї.
Тобто вони дійсно можуть продавати Індії те, що Індії потрібно, і не задорого, і купувати якісь індійські товари. При тому, що там же ще який інтерес був з боку Індії, це те, що вони з росіянами розраховувалися за нафту в рупіях. І потім росіяни не могли нічого з цими рупіями зробити, тому що це не вільно конвертована валюта, її там не так уже просто якимось чином перевести. Там. Тобто, знову ж таки, вони таким чином мотивували росіян <clears throat> купувати якісь індійські товари в обмін на нафту. Тобто, ну як не крути, вигідно. І тут суто, суто про вигоди, тут не про якісь там глобальні протистояння. Навпаки, в рамках глобального протистояння, я думаю, що Індії було вигідніше підтримувати позитивні стосунки із США як ключовим стримуючим фактором по відношенню до Китаю, а Китай, як відомо, це є одним із <clears throat> головних стратегічних суперників Індії. Тому я думаю, що це аргументи, які вони просто використовують в діалозі з Сполученими Штатами. Мовляв, ну ми би з радістю, але о, там Китай захопить ринок, буде диктувати якісь умови. Китай і так там все захопить і все захоплює. Тобто це, я думаю, і так всім очевидно, що Росія чим далі, тим більше перетворюється на китайський протекторат. Тому я думаю, що це швидше такі от надумані аргументи, які використовуються заради обґрунтування продовження торгівлі з державою-агресором.
Так. Раз ми вже пригадали Китай, то видання «Політіко» днями оприлюднило статтю, у якій з посиланням на дипломатів ЄС говорять, що на рівні Брюсселя просуваються санкції проти Китаю через підтримку Росії. Як я розумію, з ЄС самостійно від Сполучених Штатів рідко вдається до якихось таких кроків. І чи не погоджені ці санкції, які готуються вже з Вашингтоном проти Китаю?
Це справді така тенденція, яка тривалий час впливала на ухвалення відповідних рішень з боку Європейського Союзу, що вони побоювалися ухвалювати самостійні рішення без Сполучених Штатів. Але зміни політики США після приходу до влади президента Трампа суттєво вплинули на ці всі європейські підходи, і вони були змушені якось це все змінювати, по-іншому на це все дивитися. Тому я таким чином думаю, що зрештою, звичайно, санкції вони більш ефективні, якщо їх впроваджують не самостійно Європейський Союз, або, наприклад, не самостійно США, а Європейський Союз разом із США, а також разом із усім західним світом, який орієнтується так або інакше на США. Це найбільш ефективний спосіб тиску на Росію. А водночас далеко не завжди, наприклад, ті самі Сполучені Штати послідовні ухвалені своїх рішень. Тому те, що Європейський Союз наважився нещодавно, нарешті, До самостійного ухвалення рішень щодо санкцій, це вже позитив. І тут я думаю, що, звичайно, синхронізація – це добре, але Європейський Союз так само сам повинен демонструвати лідерство і не завжди дивитися суто на позицію США.
Пане Петре, і з приводу повітряного перемир'я, ви так його вже згадали, так, Bloomberg з'явилася ця публікація, і навіть Лукашенко, коли сидів з Путіним на оцій зустрічі на лавочці, як би вони там не виглядали комічно і абсурдно, але він не говорив про повітряне перемир'я. А Лукашенко, як ми знаємо, сам нічого не артикулює без дозволу з Кремля. То я думаю, що йому просто вклали цю тезу, і він її і озвучив. З приводу повітряного перемир'я, так, ми розуміємо, що це не те, що нам потрібно, але якщо міркувати за тією ж логікою, що й росіяни, наприклад, беремо 30 днів повітряного перемир'я для накопичення зброї, то чому б і нам тоді в ці 30 днів умовні, я зараз просто називаю їх рандомно, там може бути інша якась названий термін інший, чому б і нам не накопичити сили, чому б і нам не накопичити наші далекобійні дрони і все, що ми маємо? Чому б і нам не активізуватись, так? Чому нам не використати цей час? Яка небезпека криється, як ви бачите?
Тому що те, що пропонують росіяни, вони ж самі використають для своєї якоїсь відповідної цілі, потім можуть перервати в будь-який момент, не тоді, коли про це буде домовлено, тоді, коли вони вирішать, що їм це вигідно. І це, швидше за все, буде не 30 днів, це буде, швидше за все, там, який-небудь тиждень. Тому що їм це перемир'я потрібно просто для того, щоб відтермінувати впровадження якихось серйозних санкцій. Вони це сьогодні проголошують. Далі там, значить, Трамп оголошує, о, там відповідні кроки, наприклад, зроблені, значить, великий прогрес і так далі. А буквально через кілька днів вони це все самі порушують. Але вже якби нібито процес запущений, і нібито вже якби треба дати шанс цьому самому повітряному перемир'ю і так далі, і тому подібне. Тобто це просто тактичний спосіб підтермінувати санкції, не більше. Тобто я не думаю, що хтось вірить, що вони реально 30 днів не будуть, наприклад, обстрілювати Україну. Цього не буде. Вони просто кілька днів вичекають, санкції не введені, ага, повертаємося до звичної тактики, посилаючись на те, що, наприклад, Україна цього не дотрималася в той або інший спосіб, вони завжди без проблем це все вигадають. Тому що будь-яке припинення вогню без верифікації, без підтвердження і без контролю – це ніщо. Тому що воно одразу буде порушуватися тим, ким буде потрібно, і на цьому, власне кажучи, все.
Пане Петре, і з точки зору енергетичної складової, якщо ми говоримо про ці санкції, наприклад, умовно, відмовляється Індія, зараз розглядаємо найоптимістичніший сценарій, відмовляється Індія від російської нафти. Ну, наприклад, залишається тільки Китай, який став там в свою позицію.
Скорочення, оце видобування нафти, воно як на Росію вплине? Ну, крім того, що вони перестануть отримувати ці нафтодолари, які вони використовують для війни проти України. Це ж консервація, я так розумію, цих нафтових родовищ, вона ж потім безповоротна, її ж потім відновити важче і дорожче, якщо законсервувати родовища, не добувати з них, да, бо нема куди дівати, то потім це відновити, я так розумію, складно і дорого. Чи я помиляюсь? Що вам про це відомо?
Я не фахівець, тут треба фахівців питати конкретно щодо технології, всього, що з цим пов'язано. Єдине, що хочу сказати, що, звичайно, що для росіян є, окрім цього всього, є ще проблеми, пов'язані суто з технологіями, які пов'язані в тому числі з західними державами і відповідними санкціями, тому що санкції – це, власне кажучи, ще самі перші от санкції, які впроваджувалися ще за анексію Криму, вони стосувалися в першу чергу відповідних технологій, які стосувалися в тому числі і видобутку нафти. Тому проблеми можуть бути, але поки що, знаєте, це так, як на мене, виглядає достатньо умоглядними розмовами, які в них можуть бути проблеми і так далі. Зараз головне питання – це накладення конкретних санкцій, конкретні обмеження, які б реально вплинули на російські доходи від нафти, і, відповідно, від цього перехід до можливості конкретного тиску щодо припинення вогню.
Так, що ж, будемо чекати повідомлення з Вашингтона і пильно стежити за тим, що будуть проголошувати лідери. Дякую вам, пане Петре, за цю розмову, за ваш час.
Дякую.
Спасибі.
До побачення.
Принагідно запрошую долучатись до наших наступних ефірів. Дякую. І глядачам OBOZ.TALK нагадую, друзі, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте ваші вподобайки, запрошуємо вас до дискусій в коментарях, пишіть, що ви думаєте з приводу повітряного перемир'я, з приводу того, що оголосить Трамп, з приводу того, що задумали в Кремлі. Ваші думки цікаві, завжди все читаємо, будьте з нами, побачимось.